Всім привітики! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні в нас знову Project Pan початок, і це щось нове на моєму каналі. Цей Project Pan буде називатися сто використань. І що я беру в цей проект? Я беру продукти, які були в, ну, в звичайному декоративному Project Pan моєму в тому році. І ці продукти, які я там не закінчила, і я розумію, що вони там не закінчаться ось де там найближчим часом, то я вирішила саме їх взяти в цей проєкт. Буде всього вісім продуктів. Мета цього проєкту використати по максимуму, закінчити або хоча б приблизитись до закінчення цих продуктів, щоб вже від них позбутися. Так, і давайте подивимось, що в нас буде брати участь в проєкті. Хто слідкував за моїм торічним Project Pan, то ці всі продукти бачив. Хто ні, то зараз все розповім, все покажу. І відразу кажу, вибачаюсь за таке освітлення, але ну, я думаю, зараз всі розуміють, що в нас зі світлом, тому вже ж як є. Зараз я спробую щось придумати. Ні. Ні-ні, не вийде. Ладно, будемо так. І почнемо. І все тут у мене записано, все я буду вести. До речі, дивіться, яка краса, такий блокнотик Grinch. Це мені в подарунок приходив від Вікторії, моєї підписниці, і я вирішила в цьому блокнотику саме вести свої Project Pen, заодно і вам буду показувати його в кадрі. Так, і давайте спочатку по сухих продуктам пройдемось. Хайлайтер від Color Intense, ось це такий великий, це для обличчя і для тіла, аж десять грамів його. І він у мене був в Project Pen в тому році. І, ну, бачите, тут таке є заглиблення посередині, доволі таке невелике, така ямка, але все одно ще його дуже багато. І я вирішила взяти його, бачите, як він гарно набирається, він такий прям рихлий. Я вирішила взяти його в проєкт сто використань, щоб його сто разів використати і вже потім від нього позбутися. Ну, таке освітлення не буде гарно видно всі переливи. Ну, давайте, напевно, хоча б на сводчики я буду зараз ще вмикати ліхтарик, і щоб хоча б сводчі було гарно видно. Бачите, яке сяйво. Ну, ці блискітки окремі по руці, це не звертайте увагу, я а, там робила дозйоми на інший продукт, який ось так гарно блищить.
Так, ось такий хайлайтер. Я буду робити фото, і там, ну, я зараз відфоткала, і потім в наступному звіті буду порівнювати по фото, які результати. Так, далі N Y X. Це взагалі рум'яна, але це більше як скульптор, бо тут відтінок тауп. Вони ще погано відкриваються, як завжди. Ось такий продукт. Не знаю, видно вам чи ні, але тут також є така нормальна така впадинка. І мені прям дуже подобається цей продукт. Ну, не знаю, зараз буде вам тут видно щось чи ні, хоч якийсь свотч. Але, ну, хто слідкує, то за мною, то знають цей продукт. Він часто і в макіяжах у мене. Класний, хочу його сто разів використати і також уже позбутися, бо він у мене прям <laughs> давно в моїй колекції. Рум'яна від Color Intense. Це нуль три відтінок персик. Тут ви бачите, вже просвічується дно таке ребристе, тому прям ну, гарно я покористувала в Project Pan їх. Ось такий відтінок. Він доволі гарно переноситься, але хоча він такий відтінок, знаєте, такий ніжний, дуже освіжає. Мені прям дуже ці рум'яна подобаються, тому я сподіваюся, що сто використань, коли буде, то вони вже будуть майже порожні або навіть порожні, і це не може не радувати. Так, і ще із таких продуктів це палетка тіней для брів Ламель. Вже давно таких нема, це старий дуже продукт, він у мене дуже прям давно. І я саме ось оцей намагаюсь використати, бо чорний, ну, звичайно, мені не підходить. А в мене є на меті саме ось цей коричневий використати. Бачите, які вони пігментовані. Під мій колір брів це ідеальний просто відтінок. Дуже мені подобається ним фарбуватись. Ну, як ви бачите, тут уже нормальна така ямка є, тому сподіваюся, що я так нормально ще їх повикористовую.
Так, а тепер пройдемося вже по всіх інших продуктах. Для очей я взяла ось цей продукт Avon Duo Dramatic. Ось ця коричнева, ой, коричнева, рожева підводка, я її саме не беру, бо вона тут майже закінчилася, я її так закінчу. А саме ось цей чорний олівчик автоматичний. Ось де скільки його. І, здається, начебто небагато, але, знаєте, він такий доволі твердуватий, коли саме, ну, малюєш на очах, то розхід зовсім маленький, тому саме в цей проєкт його взяла. О, нам, думаю, що, можливо, за сто використань все-таки я його закінчу. Так, і ось такий ще взяла від Avenir Cosmetics, сімсот другий відтінок. Якось в мене до нього зовсім рука не тягнеться, він такий твердуватий, важкувато з ним працювати насправді. А, тому взяла в цей проєкт, щоб використати скільки зможу і вже позбутися від нього. А, ну, бачите, що тут доволі багато. І е, я така людина, що мені дуже важко, знаєте, прям е, викидати, коли ще багато продукту. Я буду різними, <laughs> знаєте, способами намагатись по максимуму використати, щоб, щоб побільше всього закінчити. Так, і ще ось такий олівчик взяла червоний Мілаї. Якось в мене до нього дуже мало рука тягнулася, тому я також його взяла в цей проєкт. Ну, такий самий звичайний червоний олівчик в дереві. Начебто і небагато, але я ж кажу, якось не дуже до мене, до нього рука тягнеться, тому побачимо. Сподіваюсь, що в цьому проєкті я його закінчу. Так, і лише одну помаду в цей проєкт взяла, ось таку від Maybelline дев'ятсот тридцять друга. Вона в проєкті в мене була ось де скільки, і начебто і не дуже багато, але все-таки, але все-таки багато, знаєте, хоча колір дуже гарний, дивіться, який. Це вона така йде матова помада. Але так як в мене велика колекція, то не, не вдалося мені в цьому, в тому році її закінчити. Сподіваюся, що в цьому проєкті я все-таки її доб'ю. Так, отже, ось такі продукти в мене беруть участь в моєму Project Pan сто використань. Пишіть взагалі, як вам такий проєкт, як ви думаєте, вдасться в мене чи ні. Ну, а звіти по цьому проєкту я буду робити раз в три місяці, тому вже побачите результати по ньому через три місяці. Побажайте мені успіхів! Ну, а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую і Всім па-па!